Ліна Костенко Давидові Псалми. Псалом перший Блажен той муж, воїстину блажен, котрий не був ні блазним, ні вужем, котрий во ні в празники, ні в будні не піде на збіговиська у блудні і не схибнеться на дорогу зради, і у лукавих не спита поради. І не зміняє совість на харчі, душа його у Бога на плечі. І хоч про нього скажуть навіжений, то не біда, він все одно блаженний, і між людей не буде одиноким, стоятиме, як древо над потоком, крилаті з нього виродяться плоди, І з тих плодів посіються сади. І вже йому ні слава, ні хула не зможе вік надборкати крила. А хто від правди ступить на півметра, душа у нього сіра і напівмертва, не буде в ній ні сили, ні мети, лиш без язики корчені моти, і хто всіляким ідолам і владам, ладен кадити херовимський ладан. Той, хоч умре з набитим гаманцем, душа у нього буде горобцем. Куди б не йшов він на землі і далі Дощі розмиють слід його сандалій, бо так воно у Господа ведеться, дорога ницих в землю западеться. Читала Олександра Кравченко Для довідки біз. 因为。